Вінницька громада до нового опалювального сезону готова на дев'яносто сім відсотків. Про це Суспільному розповів начальник ремонтно-будівельного цеху міськтеплоенерго Василь Сотніченко. Зараз комунальники ремонтують аварійні ділянки у чотирьох мікрорайонах міста.
Ремонтні роботи виконуються на тепловій мережі космонавтів Келецька, роботи виконуються на тепловій мережі Первозванного два А, на тепловій мережі Грушевського. Ці всі об'єкти планується завершити десь до початку опалювального сезону, це сто відсотків.
Четвертий день ремонтна бригада працює на ділянці по вулиці Волошковій. Тут комунальники замінюють старі труби на нові. Уже замінили п'ятдесят п'ять метрів, каже слюсар Сергій.
Нагріваємо, звальцовуємо і все. І настикуємо, варимо. Вся, вся конструкція.
Всього мають замінити двісті шістдесят шість метрів труб, каже Василь Сотніченко. Ремонтують, бо минулого опалювального періоду тут були пориви.
Дані мережі були зношені, використовувати їх було вже недоцільно. Зараз ложаться по новим технологіям трубопроводи, які мають дуже низьку теплопровідність.
На час ремонтних робіт чотири багатоповерхівки у цьому дворі без гарячої води. Мешканець одного з будинків Віктор Василишин каже, торік взимку тут не раз ставалися пориви, тож на тимчасові незручності не нарікає.
Звісно, добре, що роблять. Тут рили два рази, три рази в рік, переривали все. А зараз вже будуть ці пластикові ставити, вже набагато краще буде.
Роботи на усіх аварійних ділянках, каже Василь Сотніченко, тепловики планують завершити до двадцять восьмого вересня. За внутрішньоприбудинкові мережі відповідають винятково об'єднання співвласників або ж управлінські компанії. Акти готовності вони мають отримати до кінця вересня. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.